Сюрприз! Одним словом, не приїжджали ми сюди приблизно 2 тижні. І ось така сюрприза нас чекає. У нас будівництво йде повним ходом. <laughs> Я в шоці, чесне слово. Дуже швидко все просувається. Так, одним словом, у нас тут така вже штука набудована. Діти, тільки нічого не рухайте і щоб ви не поранились. Отут у нас знизу будуть всі з'єднання каналізаційні і так далі. Донечка, бо тут тільки для каналізації, зайчику. І отаке буде перекриття для підлоги. Клас. Елена каже, що у нас хата буде маленька. Так, і що я сьогодні приїхала, бо я хочу ту всю басуру поприбирати, тому що то якийсь ужас. Будівництво йде, а басура тут така величезна. Ось так воно все виглядає. Тут будуть виводити труби на каналізацію. Як воно все буде, я щось собі
Давай, збирай.
тяжко уявляю. Елена каже, щоб я збирала басур. Зараз, доця, чекай, я подивлюся. Ось так воно все виглядає. Будуємо ми будинок з такого ладрію, чи як воно називається. Не знаю, як вона називається. Ось так така армована у нас стяжка. І закладаю такою штукою.
А чи ми не можемо дивитися, як вони будують?
Тут треба приїхати, коли вони будуть будувати, щоб ти подивилася тоді. Клас. Коротше, я в тих всіх штуках не розуміюся. Роблять майстри, які мають великий вже досвід роботи. Щодень. <laughs> Та той когось вуйка ти вділа то на голову. Коротше, одним словом, йду і беру я рукавиці. Доця, вважай, щоб ти тут не поранилась, багато є металу. І буду прибирати басурку.
Так, результат моєї роботи. Один. Тут два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Так, ви запитаєте, як я то буду все вивозити? Добре, я вам покажу. Ось мою малютку. Я застелила все мусорними мішками. І та-дам! Поскладала все ось так. Все помістила, рівно 10 мішків, нічого не лишаємо, все будемо викидувати. Викидувати буду там, де пластик, тому що це суто пластик. Ось стільки басури там не збиралося. Я не знаю, руками, напевне, тому що там вже воно напівперегнивший пластик. І ось таке то діло. Змучилась трошки. Так, діти вже практикуються, як то працювати в городі. Вже взяли якусь лопату, чи то шуфля. Коротше, вже щось там працюють. Так, покажу зразу. Ось тут все чистенько. Ну як, воно не є зовсім чисто. Але принаймні оцей наглий такий пластик я позабирала. Тому що воно мені капець як не подобалось. Коли тут була трава, то пластику нічого не було видно. Коли то все скосили, плюс приїхав трактор, оце все так трохи підрівняв. Це просто абзац. Я знаю, що як... О, ще десь тут пляшки вилазять. Окей, то вже іншим разом. Оце дерево будемо зрізати. Оце теж позрізаємо. І що ж, тепер показую, як то буде приблизно виглядати. Боже, яка я рада. З того боку у нас буде гостьова кімната. Десь тут по центру мають бути вже сходи. Вони мають бути так, якби наверх. Тут буде кімната Еліни, то вона собі так запекала. Принаймні вікно в цю сторону буде виходити.
Далі, з другого боку, тут буде виходити вікно Серхіо. Ти чого виключаєшся? Кімната Серхіо, вікно. І тут буде наша спальня. Але з нашої спальні будуть сюди виходити такі вікна в землю. Якби. Діти, що ви вже практикуєте, як робити jardín, та?
Ні.
Город. Ось тут буде тераса, і там ззаді кухня лишається. А, до речі, отут буде наша ванна кімната з душем. Я так планую, і дитяча кімната буде з другого боку. Забула показати. І наша ванна кімната буде мати вікно. Дитяча теж буде мати вікно. Ось таке то все діло буде виглядати. Тут ще якась арматура. Вони, напевно, будуть потім стяжку робити. Так. Ось так воно все виглядає. Бачите, вони закладають такими блоками. І я так розумію, я не є будівельник і близько біля нього не стояла. Але так, по моїх відомостях, які я там собі взнавала, вони потім то все мають залити цементом. Тра-та-там! Друзі, перший пікнік в нашому городі, на нашій парцелі, на нашій ділянці, на нашій будові, в нашому домі, в майбутньому. Називайте, як то хочете. Я дуже щаслива. Так, маленькими кроками ми дуже довго до того йшли. І мені не віриться, я не можу. Я хочу все зафільмувати, тому що мені до сих пір не віриться, що то щось наше. Наше. Ми мріяли про якусь квартиру. І тепер ось воно. Коротше, дітям сподобалося. Так як не хотіли вони зі мною їхати, я вже їх кілька днів просила, їдем, їдем. А тепер їх забрати звідси не можу. Кажуть, щоб я їм купила лопати, ще щось, і вони будуть тут робити город. Та-дам!